Сьогоднішня зустріч має на меті сприяння налагодження зв'язків між органами місцевого самоврядування задля ефективної співпраці і присвячена важливій події – це підписання угоди між громадою і між зоною Метрополітан Ботошань.
Stimați oaspeți, colegi, dați-mi voie din suflet să vă salut în Nosulița noastră ospitalieră. Întâlnirea de astăzi are ca scop stabilirea relațiilor dintre organele autogestiunii locale pentru o colaborare efectivă care este consacrată unui eveniment important, semnarea acordului de cooperare și înțelegere.
Для Новоселицького району є знаковою і важливою співпраця з органами місцевого самоврядування сусідньої країни, члена Європейського Союзу, адже такий крок відповідає пріоритетним напрямкам діяльності як держави, так і регіону. Просто європейська інтеграція, а досягнення по-справжньому європейських стандартів та рівня життя для населення. Цього вимагає сучасність і сучасний час.
Ultimul un an și jumătate, Ucraina și poporul ucrainean au trecut un drum nu ușor pentru a confirma alegerea sa europeană. Desigur, obiectivul principal nu e pur și simplu integrarea europeană, dar și realizarea cu adevărat a standardelor europene și nivel de viață pentru populație. Acest lucru necesită timp și conceptul modern de ordine publică.
Отримавши від асоціації пропозицію про співпрацю, проект угоди був внесений на розгляд та погоджений депутатським корпусом Новоселицької районної ради.
După ce am primit propuneri de la Asociația de Cooperare, a fost prezentat un proiect de acord pentru examinare și aprobat de deputații Consiliului Raional Nouăsulița.
Всі народні обранці підтримали його, оскільки вони переконані, що підписання такої угоди надасть можливість вивчити передовий європейський досвід розвитку територій та дозволить вивести нашу роботу на новий якість наших територіальних громад, налагодження тісних зв'язків в різних галузях співпраці.
Stimați participanți ai ceremoniei de astăzi, eu socot că obiectivul nostru principal trebuie să devină consolidarea resurselor materiale și financiare pentru realizarea proiectelor social-economice și în interesul comun.
Переконаний, що налагодження співробітництва з Асоціацією міжгромадського розвитку «Зона Метрополітану Ботошань» відкриє нові можливості для наших територіальних громад.
Socot și sunt încrezut că această colaborare cu Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Zona Metropolitană Botoșani va deschide noi posibilități pentru comunitățile noastre teritoriale.
Нам вдасться не тільки вирішити організаційні питання, а й Рішення на перспективу.
Cred că pe parcursul adunării de astăzi noi vom reuși să hotărâm nu numai întrebările organizatorice, dar și vom primi hotărârile în perspectivă.
І сподіваюся, що румунські колеги поділяться досвідом та наведуть приклади успішного розвитку території, що стане запорукою зміцнення міжгромадських відносин та додасть впевненості і спроможності в ефективному її розвитку.
Sper că colegii din România vor face schimb de experiență și ne vor da exemplu de dezvoltare teritorială care va da încredere în capacitatea de a se dezvolta pozitiv.
Ми налаштовані на подальшу співпрацю між нашими громадами. Дякую за увагу.
Noi suntem gata pentru dialog constructiv și lucru.
În primul rând, aș vrea să vă transmit un salut din partea președintelui Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Zona Metropolitană Botoșani, Ovidiu Iulian Portariuc, care este și primarul municipiului Botoșani.
Шановні гості, колеги, я вітаю від імені голови Асоціації міжгромадського розвитку «Зона Метрополітани Ботошань» та міського голови міста Ботошань пана Овідіо Юліана Портарюк.
În ultimii 15-20 de ani, relațiile dintre noi au fost foarte importante. Avem proiecte comune, ne cunoaștem.
Співпраця існувала між нами. І також існували програмні проєкти, які були реалізовані. Що будемо і надалі плідно співпрацювати. Дякую за увагу.
До підписання угоди про співробітництво запрошується виконавчий директор Асоціації міжгромадського розвитку «Зона Метрополітана Ботошань» Каталін Олару та голова Новоселицької районної ради Кригін Роман Володимирович.
До підписання угоди запрошується Новоселицький міський голова Марія Нікорич.
Ну да.
До підписання угоди запрошується голова Герцаївської районної ради Петро Георгів.
Зразу.
До підписання угоди запрошується заступник Глибоцького селищного голови Василь Крилюк. Запрошується голова Чернівецького обласного товариства румунської культури імені Михая Емінеску Василь Бику.
Шановні гості, запрошую, дозвольте запросити до слова голову Чернівецької обласної ради Ілліча Михайла Івановича.
Шановні гості з Ботошанського повіту, шановні колеги, голови районних рад, голови міських рад, мені дуже приємно бути запрошеним на підписання цього важливого документу.
Stimați oaspeți din județul Botoșani, stimați colegi, președinți ai Consiliilor Raionale din regiunile Gliboca, Herța și Novoselitsa, am o deosebită plăcere. Are loc semnarea în
În apropiere.
În apropiere sau în declarație Uniunii Europene pe programa România-Ucraina.
З програми Україна, Румунія, Молдова нам вдалося, Чернівецькій області вдалося з трьох масштабних проєктів, передбачених для Чернівецької області, виграти два.
Pe programul de cooperare
Перетину кордону Дяківці-Раковець.
Se preconizează construirea punctului de frontier Deachivți-Racovăț.
Загальною вартістю 1,8 мільйона євро.
Cu o sumă totală de 1,8 milioane euro.
Врешті-решт, після, в тому числі, звернення депутатів обласної ради, Державна митна служба в складі фіскальної служби оголосила конкурс і вже є Вже є організація, яка буде виконувати ці роботи в поймі річок Прут і Сірет.
Alt proiect mare care este executat de regiunea Cernăuți are tot o atârnare directă de aceste unități administrative, pentru că e vorba de asigurarea unei
Prevenire inundațiilor.
Prevenirea inundațiilor în bazinul râului Prut și Siret.
Безумовно, подавати проекти і від районних рад, від міст, можливо, від обласної ради, а також виграти і великомасштабні проекти, які передбачені.
Acest acord de colaborare ne va aduce mult succes în toate legăturile dintre România și Ucraina și, într-adevăr, vom obține foarte multe de la aceste acorduri în viitor și realizărilor proiectelor în viitor.
Хочу безпосередньо подякувати представникам румунської сторони за відповідну ініціативу взяти участь у такому величному проекті.
Vreau să mulțumesc reprezentanților României pentru propunerea de a participa și de a semna aceste acorduri.
Наша співпраця з Ботошанським повітом і з комунами Ботошанського повіту є вже досить довгою.
Deci colaborarea dintre județul Botoșani și respectiv raionul Gluboca are de acum o istorie îndelungată.
Так склалося, що ми